Весна – наші батько й мати, як не посієш, не будеш збирати. Пізня весна не обдурить. Коли квітень з водою, то травень з травою. Майська роса краща вівса. Май холодний – рік хлібородний. Буває май, худобі їсти дай, а сам на піч тікай. Дощ у пору – золото. Як сіно косять, то дощів не просять. Як буде полоз вогкий, то й буде кінь мокрий. До першого грому земля не розмерзається. Прийде тиждень вербовий, бери віз у дорогу дубовий. Весна ледачого не любить. Де багато пташок, там нема комашок. Весна днем красна, а на хліб пісна. Весна красна квітками, а осінь плодами. Де цвіток, там медок. Хто в березні сіяти не зачинає, той про своє добро забуває. Сухий березень, теплий квітень, мокрий май, буде хліба урожай. Березень сухий, а мокрий май, буде каша й коровай. Майська роса коням краща вівса. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Кинь ячмінь в болото, вбере тебе в золото. Що може вродити кам'яна гора, коли в ній води нема? Ярь – наш отець і мати, хто не посіє, не буде збирати. Посій в пору, будеш мати зерна гору. Блискавка блисне і камінь трісне. Грім гримить, хліб буде родить.